Леся Українка, конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим Захищалась від негоди під виттям широким Та недовго навтішалась конвалія біла, І її рука чоловіче віко вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесли її з собою, панночка до балу. Ой, на балі весела музенька грає, Конвалії та музика, бідне серце вкрав. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія Прощай, гаю, милий, і ти, добри мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла байдужою панночка рукою тую квіточку зів'яли, кинула додому. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя менеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих танночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, квіточку зів'яло, залишить байдуже.